«Гірник-Спорт» відіграв у Києві свій перший офіційний матч нового сезону. Суперником гірників був столичний клуб «Лівий берег», який мав у своєму складі чимало досвідчених гравців. Один з них, Владислав Войцеховський, вже на 22-й хвилині відкрив рахунок 1-0. До перерви «Лівий берег» забив другий м'яч. Після святкувань цієї події господарями у справу втрутився ВАР – система відеоповторів, яку тестували протягом цієї гри напередодні матчу української прем'єр-ліги на цьому стадіоні між «Металістом 1925» та «Шахтарем». Арбітриня матчу Софія Причина зі Львівщини, порадившись із відеоасистентами, скасувала другий гол у ворота гірників. Але призначила пенальті у ворота гірників, який надалі голкіпер команди з Горішніх Плавнів Данило Веклич відбив. У підсумку після першого тайму у «Лівого берега» була лише мінімальна перевага 1-0. Як мінімум до перерви інтрига у матчі зберігалася, але у другому таймі у активності додали саме господарі поля, яким вдалося забити ще 4 м'ячі.
Матч історичний, да, він для історії, він залишиться назавжди. Ми планували так грати, але ми не планували так багато забивати, да, скажімо так. Але ну, забили, то дуже добре. Але є ще багато над чим працювати і рухаємось далі.
Остаточний рахунок матчу 5-0 на користь «Лівого берега» на третій компенсованій хвилині встановив екс-гравець гірників Олексій Литовченко. Гольові атаки господарів у другому таймі, на жаль, вирішили долю зустрічі, в якій «Гірник-Спорт» не набрав очок.
Наші помилки, які ми самі собі, на жаль, призвели до цього, до цієї гри, готувались, підготовлювалися, але наші помилки, ми саме їх, і можна сказати, що цей матч, рахунок, який в нас, на жаль, це багато. Але ми рухаємося далі, і я вважаю, що хлопці сьогодні хотіли, але десь не вистачило їм майстерності.
Команді Валерія Куценка після гри із «Лівим берегом» нічого не залишається, як зробити висновки та готуватися до подальших поєдинків. Зараз «Гірник-Спорт» вже готується до кубкової зустрічі із СК «Полтава». Майбутній суперник гірників також стартував у сезоні із великої поразки. До того ж, СК «Полтава» у виїзному матчі із «Інгульцем» також пропустила 5 м'ячів. Гра «Гірника Спорт» із СК «Полтава» відбудеться у середу 2 серпня. Початок цього поєдинку о 16:00. Матч пройде без глядачів, але спостерігати за його подіями та вболівати за «Гірник-Спорт» можна буде під час прямого ефіру гри на телеканалі ГОК. Кубкова зустріч гірників та СК «Полтава» також транслюватиметься на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК.